Якщо ви намагаєтеся прибрати в холодильник все, що погано лежить, то ця стаття для вас. Ми склали повний список з 25 продуктів, які зовсім не потребують того, щоб ви зберігали їх в холодильнику. Ніколи не буде зайвим повторити картопля. При сильно низьких температурах крохмаль, який міститься в картоплі, починає перетворюватися в цукор. В результаті картопля починає пахнути гниллю і вогкістю. Зберігайте картоплю в паперовому пакеті в темному прохолодному ящику. Те ж саме можна застосувати і до батату, помідор. Коли помідори довго лежать в холодильнику, вони втрачають свій справжній апетитний аромат, а ще стають надто м'якими. Ріпчасту цибулю, лук слід зберігати тим же способом, що і картопля. Паперовий пакет і темне прохолодне місце – ідеальний варіант. У холодильнику цибуля стає занадто м'яким і просочує своїм запахом інші продукти. Болгарський перець. Болгарський перець, якщо ви збираєтеся вжити його в пару найближчих днів, можна зберігати в паперовому пакеті в темному прохолодному місці. Туди ж кладіть перець чилі. Гарбуз. Гарбуз краще зберігається при кімнатній температурі, тому навіть не думайте відправляти її в холодильник. Яблуко. Яблука втрачають свій солодкий аромат, коли довго знаходяться в холодильнику. Якщо хочеться похрумтіти, залиште яблуко в холодильнику за півгодини до їди. Часник. Якщо зберігати часник в паперовому пакеті в темному прохолодному місці, то його аромат протримається кілька тижнів. Авокадо. Якщо ви розрізали авокадо, то постарайтеся з'їсти весь фрукт за раз. У процесі зберігання половинки втрачають свій аромат і смак. Цитрусові. Цитрусові також не дуже потребують холодильника, зберігайте їх при кімнатній температурі, але не надто близько один до одного, щоб плоди не пліснявіли. Банан. Банани можна зберігати при кімнатній температурі. Якщо ви збираєтеся їх швидко споживати, коли вони почнуть темніти, приготуйте з них банановий хліб. Ягода. Ягоди в принципі мають не особливо тривалий термін зберігання, тому не відправляйте їх у холодильник, краще з'їсти їх відразу після покупки. Диня. У холодильнику диня стає пухкою, тому не тримайте її там, чим швидше ви її з'їсте, тим краще. Вже розрізану диню, звичайно, потрібно помістити в холодильник. Фрукти з кісточкою. Фрукти з кісточкою не потребують холодильнику. Вони дозрівають при кімнатній температурі. Бажано їсти їх відразу. Хліб. У холодильнику хліб черствіє швидше. Якщо ви хочете, щоб скибочки залишалися свіжими довше, то купіть хлібницю. Трав. Купили трави. Чим швидше ви їх використовуєте, тим краще. Холодильник – це не найкращий варіант. Помістіть зелень у склянку з водою.
Тоді вона залишиться соковитою. Мед, щоб мед залишався смачним, ароматним і тягучим, зберігайте його при кімнатній температурі, а також захищайте від прямих сонячних променів. Рослинні масла. Масла краще зберігати також при кімнатній температурі, але в темному місці. Холодильник – це не найкраще місце для них. Кетчуп, навіть відкритий кетчуп успішно можна зберігати при кімнатній температурі. Інша справа, якщо вам потрібен саме холодний соус, але це справа смаку. Джем, варення та варення також зберігаються при кімнатній температурі. Виділіть для них місце, куди не потрапляють прямі сонячні промені. Спеції. Спеції зберігайте в спеціальних ємностях в кухонних шафках. Це зручно, низькі температури їм абсолютно не потрібні. Кава. Кава також не потребує холодильника. Зберігайте його в кухонному ящику. Там він прекрасно збереже свій аромат і смак. Горіхи і сухофрукти. Горішки і сухофрукти також будуть прекрасно себе почувати при кімнатній температурі. Виберіть темне прохолодне місце і зберігайте їх там. Кленовий сироп. Кленовий сироп відноситься до категорії продуктів, яким добре при кімнатній температурі. У холодильнику він почне кристалізуватися. Консервований тунець. Консервований тунець, якщо ви ще не відкрили банку, також можна зберігати при кімнатній температурі. Це навіть краще соєвий соус. Соєвий соус залишиться смачним навіть при кімнатній температурі. Виберіть темне місце в кухонній шафці і зберігайте його там.